Сьогодні буде короткий огляд магазину, який я знайшла так само через колекцію, як і, в принципі, все, що я знаходжу. Там моя картинка була на горі. Дивлюсь, така цікава колекція, дуже різноманітна, як воно все підряд йому попадалося, якими манівцями він знаходив то все, той Джон, а може це вона? Ну, менше з тим. Дивимося на картинку, 15 баксів, і це оригінал, це не принт. Заходимо в магазин, а там 1 500 000 продажів, а точніше 900 з хвостиком. Ну, але за такими цінами і не дивно. Я це все гортаю по предметах на заглавній, на титульній фотографії я бачу, що це все оригінали, це не принти за такими цінами. Ну, окей, давайте зайдемо в лістинг. Але тут мені падає копієчка в мій магазин, ну все рівно я заходжу в цей лістинг, дивлюся, що ж там воно таке. Ну, а там фотографії, що це полотно натягнуте на підрамнику за таку ціну. Ще й пакування нормальне, і розмір 6 дюймів, і відгуків дуже багато. Я просто не розумію цих людей, які роблять собі стільки роботи за скільки, ну скільки чистими їй там залишається, 5 доларів на картині. Я навіть не розумію, як принт можна за такі гроші продавати, а це оригінал. Коротше, ну, і 900 продажів. 900! Навіть не 50, коли ти вже можеш зрозуміти, що це продається і можна підвищувати ціни. Ну окей, давайте подивимося на ще один лістинг. Ну, така сама історія, необроблені фотографії, але в принципі показують предметність і показують, що є упаковка. Це в шок мене ввергає. Ну як так можна? Упаковку, матеріали, робота, час. Ну, я в шоці. Навіщо людина ставить такі ціни?
Ну, коротше, хай та людина собі продає за 20 баксів картинки 6 на 6, а я йду продавати за 30 з хвостиком свою картинку 4 на 4.
Ну, але, в принципі, давайте почерпнемо звідси урок. Перше, хороша фотографія відносно, її треба ще висвітлити, обробити, для того, щоб вона гарніше сприймалась. Тобто показати предметність тут вийшло, не показує вона чи він, що ззаду робиться на полотні, варто це зробити. Ну і упаковка показує це плюс також. Що б я зробила? По-перше, підняти ціни і підняти так, щоб при знижці ціна на картину хоча б була б 35-40 доларів, це мінімум, для того, щоб це було взагалі хоч мінімально якусь рентабельність мало. Друге, це додати в опис ключові слова, описові прикметники і так далі. Третє, це просто відредагувати фотографії. Ну і, в принципі, все, бо того, що продажі йдуть, тобто вже в цих лістингів є якийсь траст.